другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на I C T V виходить чотирнадцята серія комедійного серіалу А Т П «Перевізники», яка обіцяє нові пригоди та виклики. У друзів-перевізників з'явився серйозний супротивник після укладення контракту з благодійним фондом «Фенікс», що відбудовує зруйновані будинки на Чернігівщині. Попередній партнер фонду, «Карго-сервіс», втратив угоду через махінації з матеріалами, і тепер «Рапід Транс» має довести свою надійність. Якщо вантаж не дійде до місця, міжнародні спонсори можуть припинити підтримку. Чи вдасться героям зберегти репутацію та підтримати благородну справу? Як «Карго-сервіс» помститься за втрату контракту? І чи зможе Зозуля обіграти ворога його ж методами? Ця серія вражає динамікою, гумором і несподіваними поворотами. Сюжет тримає в напрузі, а персонажі вкотре доводять, що кмітливість і дружба – їхня головна зброя. Не пропустіть, адже А Т П «Перевізники» вкотре підкорює серця щирістю та актуальними темами.